Перша Самуїлова, 24 розділ. А Давид вийшов звідти і осівся в твердинях Енгеді. І сталося, як вернувся Саул із погоні за филистимлянами, то донесли йому, говорячи: ось Давид у пустині Енгеді. І взяв Саул 3000 війська, вибраних з усього Ізраїля, і пішов шукати Давида та людей його на поверхні Газельських скель. І прийшов він до кошар на отари при дорозі, а там печера. І Саул увійшов туди для потреби. А по боках печери сиділи Давид та люди його. І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе. Ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в очах твоїх. А Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща. І сталося потім, і серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній. І Давид стримав цими словами людей своїх і не дав їм повстати на Саула. А Саул устав із печери і пішов дорогою. А потому Давид устав і вийшов із печери та й закричав за Саулом, говорячи: пане мій, о царю. А Саул озирнувся назад, а Давид схилився обличчям до землі та й поклонився. І сказав Давид до Саула: нащо ти слухаєш слів того, хто каже, Давид хоче тобі зла? Ось цього дня очі твої бачать те, що Господь дав був тебе сьогодні в мою руку в печері. І радили мені забити тебе, та я змилосердився над тобою і сказав: не простягну своєї руки на свого пана, бо він помазанець Господній. І подивився батьку мій, і поглянь на полу плаща свого в моїй руці, бо коли я відрізував цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. Нехай розсудить Господь між мною та між тобою, і нехай пімститься Господь тобі за мене, а моя рука не буде на тобі. Як говорить стародавня приказка, від безбожних виходять безбожність, а моя рука не буде на тобі. За ким вийшов Ізраїлів цар? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом, за однією блохою? І нехай буде Господь за суддю, і нехай він розсудить між мною та між тобою. І побачить він і заступиться за мою справу, і висудить мене з твоєї руки. І сталося, як Давид скінчив говорити ці слова до Саула, то Саул сказав: чи це твій голос, сину мій Давиде? І підняв Саул голос свій та й заплакав. І сказав він до Давида: справедливіший ти від мене, бо ти робив мені добро, а я робив тобі лихо.
Бо ти сьогодні засвідчив, що зробив зо мною добро, тим, що Господь видав мене в твою руку, а ти не вбив. Як чоловік знайде свого ворога, то хіба відпускає його доброю дорогою? І Господь відплатить тобі добром за те, що ти зробив мені цього дня. А тепер я ось пізнав, що дійсно будеш ти царювати, і стане в руці твоїй Ізраїлеве царство. А тепер присягни мені Господом, що не вигубиш насіння мого по мені, і що не вигубиш імени мого з дому батька мого. І Давид заприсягнув Саулові, і пішов Саул додому свого, а Давид та люди його ввійшли до твердині.